Фу, дуріман.
Що це таке?
Дуріман. Датура, бля. Датура страмоніум. Про це сьогодні буде мова. Фу, воняє. Бах. Який він ядовитий. Але аграрії мають знати про нього також. Хочеш понюхати?
Ні, не хочу. Я і так його відчуваю.
Вон дивися в этом прямо. Це щоб сонце, скажи, десь це. Дурманне поле.
Ну туди.
Добрий день, ми з України.
Друзі, вітаємо вас в нашій рубриці «Просто про бур'ян». І сьогодні не просто буде про бур'ян, а просто про дурман. Через те, що цей бур'ян, ну, можливо, ви не завжди зустрінете в себе на полі, через те, що він не у всіх росте. Але, як ви бачите, ми знаходимося практично розсадник розмноження першого чи другого року, чи супереліта дурману. По латині, латинська його назва Датура страмоніум. Його ще називають дуропян, дуртрава, датура, датурман, як тільки його не називають. Ну, вонючий зараза, ну ядовитий і також небезпечний для ваших полів. І ми не радимо, щоб у вас чи на краю поля, чи ще десь були невеличкі отакі от по 5, по 10 рослин, через те, що ось оця одна рослина може сформувати до 45 і навіть і більше насінин. І, відповідно, розмножившись, дуже важко потім з ним боротися. Висота його може сягати понад метр, до метр 20, навіть метр 40. Ну, зазвичай це його висота 60-80 сантиметрів. Друзі, коренева система також глибока. Деякі дані наукові стверджують, що його коренева система така, як в соняшника, і може досягати глибини навіть 3 метрів. Ну, відповідно, ви бачите, яка міцна рослина. От вона вже формує коробочки, тобто вже буде сформоване насіння. Воно складається з 4 відділів, ця коробочка. Білі квіти, такі широкі листки. Ну, запах я вам не можу передати, друзі, який від нього неприємний одурманюючий запах. І тому на фоні оцієї жари, ну, знаходитись тут понад 5 хвилин, це дуже важко. Тому я буду <clears throat> скорочувати свою доповідь про цей небезпечний бур'ян. Друзі, він теплолюбивий. Сімейство пасльонові. Перші приморозки він вимерзає. З'являється він надто пізно, оскільки оптимальні температури для нього десь 22-24 градуси Цельсія. Цвіте, як ви вже розумієте, він влітку, червень, липень вже починає зацвітати. І вже в серпні, в вересні він формує отакі коробочки колючі, і там, де формується насіння цього бур'яну. Друзі, враховуючи те, що він сходить надто пізно, в травні місяці, коли вже температура ґрунту надто тепла, то ґрунтові гербіциди, як ви розумієте, проти дурману вони не є ефективні. Найкраще це застосування страхових гербіцидів. Ну, якщо ви боретесь з дурманом на парах чи там на інших площах, де немає культурних рослин, можна застосовувати і гербіциди на основі гліфосатів і випалювати, і знищувати його. Якщо дурман ви знаходите в посівах соняшнику чи кукурузи, проти нього можна застосовувати відомі гербіциди на основі діючих речовин, таких як імізатапір, імізамокс, ну це група євролайтінгова. Ви можете також на кукурузі працювати із гербіцидами на основі там мезотріону, нікосульфурону. Але зверніть увагу, щоб він був не надто розвинутий через те, що вже коли фаза розвитку дурману надто висока, тобто вже перша, друга пара листочків, тоді необхідно підбирати ті чи інші діючі речовини з більш підвищеними нормами. В зернових культурах дурман можна знищувати і гербіцидами на основі гормональної, тобто гормональні препарати на основі там дікоату, флорасуламу, флуметсуламу і інші. Ну, також працюють проти нього в зерновій групі і сульфаніл сечовини, трибенурон метил, хлорсульфурон метил і інші. Друзі, в бобових культурах той же самий бентазон, ну, найбільш розповсюджена діюча речовина, також працює проти цього небезпечного бур'яну. Тобто, друзі, в цілому проти нього можна застосовувати всі зареєстровані гербіциди, але звертайте увагу на фазу розвитку дурману і на норми внесення продуктів. Можливо, використовувати сурфактанти, прилипачі для більш ефективної роботи гербіцидів. Оце така інформація, друзі.
Для того, щоб ви знали більше про бур'яни і про все інше на ваших полях, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. Ваші лайки дадуть можливість на YouTube інформацію піднімати догори. Коментуйте, запитуйте, ми завжди будемо старатися дати відповіді на ваші питання. На все добре. З вами сьогодні працює команда Art FieldS. Перемоги, миру, добра, злагоди, щоб у вас на полях не було дурману і вас ніхто не одурманив. Будьте з нами. Слава Україні!